Вітання. Дивіться, це ліжко є в наявності з масиву дуба. Тут все йде з дуба. Ну, тобто, каркас де з дуба, бока, царги, спинка, узніжжя, різьба з дуба, ніякого пластику. Тут нема пластику, так як на фабриці Міромарк, що там з пластмаси, з Д С П. Це витвір мистецтва, тому що це йде дубове ліжко з різьбою, спальне місце метр шістдесят на два, і ціна такого ліжка, воно є на вже тридцять дев'ять п'ятсот, відправка в будь-яке місто або село України безкоштовно. Кого цікавить, є, наяв... є в наявності, є на вже, під матрацом йде металева рама з ламелями. Так що, кого, кого, кому, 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 кому воно потрібно, я відправлю в любе місто України, оплата після отримання, спинка йде з різьбою, з дуба, все тут чітко зроблено. Тканина велюр, каретна стяжка, тридцять дев'ять п'ятсот, відправка в любе місто України безкоштовно, або в село, або в місто, куди хочете. Хочете до хати, до дверей, додому, як завгодно. Ціна того ліжка тридцять дев'ять п'ятсот, спальне місце метр шістдесят на два, матрац окремо, ціна без матраца, матрац окремо, матрац в ціну не входить. Чому матрац в ціну не входить? Бо матраці йдуть по ціні тринадцять п'ятсот, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, я матрац любой підберу без проблем. Ціна самого ліжка тридцять дев'ять п'ятсот, безплатна доставка до хати, оплата після отримання. Кого цікавить, звертаємося, номер телефону мій є там в багатьох відео.